Привіт, я Михайло, і це історія про те, як я купив лот телефонів у підписника, а потім виявилось, що один із телефонів – підробка. Чи вдалося їх відновити та продати? Ну, коротше, дивіться самі. Приємного перегляду. Все почалось з коментаря під вирізкою з минулого відео. Підписник запропонував мені Redmi Note 8 Pro з полосами на екрані. Я попросив написати в Телеграм. Там він скинув фото. Та мені зразу кинулась в очі кришка, яка виглядала неоригінальною. Оригінальна з чуть іншим форматом логотипу. Але я подумав, що кришка просто міняна, і не дуже звернув на це увагу. На екрані були полоси, про які мені і казали. Домовились на 1200 за Note 8 Pro. Я вніс його в таблицю. Через кілька днів той же підписник запропонував ще один телефон, повністю робочий Redmi 9c. Я запропонував 800 гривень. Він погодився. Разом 2000. Замовив. І вони нарешті приїхали. Всередині велика кількість чохлів. І нарешті ми дійшли до телефонів. Найбільше мене цікавить Redmi Note 8 Pro. Пробуємо вмикати та бачимо полоси. Повернемось до нього потім. Redmi 9c, як я казав підписник, в ідеальному стані. Наразі я думав, що це все, але потім в куті під упаковкою я знайшов блок та зарядку. Повернемось до Redmi Note 8 Pro. Я звернув увагу на коробку, в якій він був. Беручи, скільки телефонів цієї моделі я перелопатив, я одразу побачив незбіги. Картинка на коробці була іншою, не такою, як в оригіналі. Звернувши увагу на інформацію внизу, помимо неоригінального шрифта, я помітив дату виготовлення – листопад 24-го року. До уваги, цей телефон вийшов у 2019-му, і у 24-му він точно не міг бути виготовлений. І пазли в моїй голові почали складатись. Я вирішив перевірити серійник на офіційному сайті Xiaomi. Та він видав, що телефон з платою невідомого виробника. Отже, це сервісна плата, чимось схожа на ті, що продаються на Аліекспресі. Я вирішив розібрати телефон. У процесі тріснула кришка. Знявши кришку, я побачив, що пломб немає, акум менше, ніж має бути, і немає одного гвинта. З цього можемо зробити висновок: це не просто копія, це саморобка, зібрана кимось вручну. Я вже почав думати, що це провал, і я можу попрощатися своїми грошима, але згадав, телефоном користувались до появи полос. Значить, шанс є. Я вирішив його відновити. А через те, що майже всі гроші пішли на лот, я вирішив спочатку продати Redmi 9c. Виставляємо його на продаж. На наступний день його з одним чохлом забирають за 1400 гривень. І ми можемо замовляти запчастини на Redmi Note 8 Pro.
Через декілька днів вони приїхали. Перевіряємо. Та екран повністю робочий, а кришка не та, що я замовляв. Вона з таким самим варіантом логотипу, що була перед тим. Ну, вже як є. Акумулятор буквально тримається на соплях. Так само, як і екран. Вони дуже легко піддались. Ставимо новий дисплей та лишаємо сохнути хвилин на 15, щоб клей схопився. Далі вже нормально приклеїмо акумулятор. І збираємо телефон. Не забуваємо вкрутити гвинт, якого не було тут до мене. Та ми отримаємо вже повністю робочий Redmi Note 8 Pro. Виставляємо його на продаж та через 2 дні його забирають за 2300 гривень. Але порівняно з попереднім відео, де Note 8 Pro забрали за 2800 за 3 години, це прям дуже довго. За 4 місяці ринок сильно просів. Перед фіналом хочу подякувати вам за активність. Нас вже більше сотні, і це дуже приємно. Та можете написати в коментарях, чи траплялись вам підробки. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!